Вітаю, друзі. Тут цікаво зауважити ще одне таке питання у зв'язку із Курською військовою операцією Збройних сил України, що вона триває вже 11-й день з 6 серпня 2024 року, і до цього часу жодна з країн, за винятком Сирійської Республіки, з так званих дружніх країн до Російської Федерації, не засудила військову операцію Збройних сил України на території Російської Федерації. Про що це може свідчити? Це може свідчити, перш за все, про те, що насправді друзів в Російській Федерації справжніх немає. Однак це такий аргумент, тому що, ймовірно, в жодної країни справжніх друзів немає, але в Російської Федерації особливо. Це перше. А друге, те, що самі країни розуміють, що дії Збройних сил України на території Російської Федерації є закономірним бумерангом на дії Російської Федерації з 20 лютого 2014 року, коли Російська Федерація порушила державний суверенітет України і розпочала окупацію Криму з допомогою неопізнаних підрозділів своїх Збройних сил Російської Федерації, що сам пізніше визнав Владимир Путін у своїх неодноразових інтерв'ю. Отже, всі країни де-факто своїм мовчанням визнають законність цієї операції Збройних сил України на території Курської та Білгородської областей Російської Федерації. А західні країни, вони прямо сказали про те, що Україна має право проводити таку операцію з огляду на окупацію частини Російської Федерації, частини території України. Тому насправді це свідчить про те, що політично Україна виглядає досить позитивно, і Курська військова операція Збройних сил України як мінімум вже підняла міжнародний авторитет України на міжнародній арені з огляду на те, що всі країни де-факто це визнають. І навіть Китайська Народна Республіка в своєму коментарі взагалі не сказала про те, що ці дії є незаконними, вона закликала до непоширення зони військових дій і до деескалації. Ну, тобто, фактично, ні до чого. Тому будемо спостерігати. Слава Україні!